Худі та світшоти жіночі від класного і якісного бренду Aldi. Уявіть, лише сто тридцять дев'ять гривень за одиничку. В лоті їх буде десять, різні кольори, різні принтації, різні розміри. І ціна лоту тисяча триста дев'яносто гривень. Розмірний ряд просто одуренний від ікс ес до L. Нижче я пропишу більш точно. Зараз в мене худі, якщо ви думаєте, що це перед, то ви помиляєтесь. Це зад. Ось так виглядає. Спереді класна принтація, яка не буде е, після прання е, тріскатися, да, там деформуватися і так далі. Як ви бачите, йде укорочений варіант з манжетиками, тут також з манжетиками і йде утеплення. Покажіть, будь ласка. Зараз покажу, як виглядає на модельці. Ось так виглядає на модельці смурфети. сімдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків поліестер, класний, якісний матеріал. Далі показую, є ще ось такий варіант лау, чорна. Тут у нас іде шістдесят бавовна, сорок поліестер, і показую, як вона виглядає. Ось так, з капюшончиком, це худік у нас. Тут ідуть без манжету рукавчики. Але понизу, подивіться, будь ласка, як класно зроблено. Тут ідуть затяжечки і утеплення знову ж таки. Дуже класні, також укорочені. І є ще варіант ось такий блакитний, показую насичений. Це по типу, так як смурфета була сіра, а це блакитна, тільки інша принтація і з капюшончиком. По матеріалу вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Нагадую, сто тридцять дев'ять гривень – це дуже солодка ціна, тому що таке худі справді коштує дорого. Для того, щоб замовити даний лот, заробити і задовольнити своїх клієнтів, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете під цим відео.